Спасибо большое, педагоги. Мы очень горды тем, что работаем с вами, и то, что именно вы нашим детям передаете знания.
Наукова школа для дітей «Ейнштейн» навчає із задоволенням, тому може похвалитись своїми вихованцями.
Подарки от научной школы «Ейнштейн» тем детям, которые полюбили химию, физику, биологию. Благодаря нашим преподавателям, которые смогли сделать интерактивные уроки.
Вы большие молодцы. Хочу вам сказать, что биология, физика и химия вам будет очень полезны и в реализации ваших будущих э, проектов, так как э, если вы что-то делаете, вы должны знать какой-то базис, чтобы это все реализовать.
Протягом року діти вивчали природні науки як теоретично, так і практично.
Спасибо большое Эйнштейнам.
Вирощували кристали, проводили експерименти, творили та досліджували.
Присаживайтесь, пожалуйста.
Звичайні предмети фізика, хімія та біологія в науковій школі «Ейнштейн» стають цікавими та пізнавальними, тому що проводяться у формі інтерактивних уроків, лабораторних робіт та наукових проєктів. Самі діти і їхні батьки визнають, навчання в Ейнштейні розширює кругозір і заохочує вивчати шкільні природні науки глибше.